Всім привіт! Що робите? Я зараз піду на городину сіяти гірчичку, де були огірки. Під тунелькою просію ту діляночку. Хай росте сьогодні сонечко, тепленько. Ну, ось так. Вчора почепила на цю двойний скотч, цей двойну плівку. Почепила ленту світодіодну на шкаф. Ну, думаю, на зиму сюди занесу квіти, поставлю, щоб світла було більше. Відчепилася, коротше, світодіодна стрічка, не тримається вона на двойному цьому скотчі. І я цей. І треба зажимом якось там почепити. Всього вам найкращого від щирого серця. І завжди вам кажу, бережіть своїх діточок. Бережемо своїх діточок. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.